Олександру вже тиждень. Він народився 7 вересня. Сьогодні у пологовому будинку, де хлопчик з'явився на світ, йому видали свідоцтво про народження. Батьки прийняли документи з рук міністра юстиції України Павла Петренка.
Напевно, для тих батьків, які визначилися вже з іменем, вже, ну, якби це, то це, ну, досить зручно, щоб не стояти ніде там, ну, я не знаю, в чергах чи це, то, ну, напевно, це досить є зручним, що одразу на місці можна отримати вже свідоцтво про народження.
Безкоровайний Артемчик народився у неділю 11 вересня, а вже через 2 дні отримав свідоцтво про народження.
Дуже гарний крок зі сторони влади, що це зробили. Це дуже гарний крок. Тому що, перше, що в даний час ми маємо з тими всіма проблемами, з тим біганням, а це все на місці, яка, і це вже, що ми про нас думають, дбають, про наших діточок.
Не треба їхати нікуди. Там ми не з Тернополя, треба було би їхати в район, оформляти, дуже багато часу. А так все на місці дали зразу.
А швидко вдалося оформити?
Так, швидко, скільки ми родили в неділю, а вже от сьогодні.
Загалом свідоцтва про народження у обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» сьогодні отримало 10 немовлят – шестеро хлопчиків та 4 дівчинки. Свідоцтва видають у двох пологових будинках Тернополя – обласному перинатальному та перинатальному центрі Тернопільської міської лікарні номер 2.
Охочих є багато, бо це є зручно. Але якщо батьки не встигають, то звичайно, що проблема навіть не стоїть в тому, щоб вони можуть зранку подати документи і після обіду навіть прийти до нас до ЗАГСу і їх отримати. Так що проблем з видачею немає. Це все вирішують батьки, якщо їм зручно подати в пологовому будинку, вони подають, маючи всі документи, тобто паспорти, свідоцтво про шлюб. Якщо немає, то, звичайно, вони стараються чи копії зняти, але з видачею самого свідоцтва проблем немає.
Видача свідоцтв про народження у пологових – це національний проект, який Міністерство юстиції України запустило минулого року, аби усунути бюрократію та незручності для молодих сімей. Починаючи з 1 січня цього року, до проекту долучилися 4,5 сотні пологових будинків по Україні.
Тернопільщина одна з кращих областей, тому що 18 пологових будинків, а це абсолютно всі пологові будинки, в тому числі у всіх районних центрах, мають фронт-офіси Міністерства юстиції, і там протягом 24 годин можуть отримати документи наші батьки. Що стосується користування цієї послуги, зокрема в Тернополі і в області, я переконаний, що вона буде ще більше затребуваною. Станом на сьогоднішній день з початку року 1300 немовлят, які народилися в Тернопільській області, отримали свої документи в пологовому будинку. Це близько 25% всіх новонароджених.